Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». «Гірник-Спорт» відібрав очки у лідера. Юні плавці Горішніх Плавнів розпочали сезон, а Ганна Охота завершила участь у чемпіонаті світу з боксу. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Команди ДЮФК «Гірник-Спорт» стартували у Національній лізі майбутнього. Кременчуцький «Будівельник» приймав ФК «Лубни». Три голи, пенальті та сутичка наприкінці поєдинку. Сезон тільки розпочався, а вже є медаль. Вихованці відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів розпочали активну підготовку. Про медаль дзюдоїста Ярослава Омельченка, підсумки мініфутбольного турніру «Кубок активних» та вітання під час урочистостей до Дня фізкультурника. Про це розповідаємо далі у дайджесті. Після здобутих перемог отримали не тільки привітання, а й грошові нагороди. Ці приємні миттєвості для спортсменів і тренерів Горішніх Плавнів відбулися у міському палаці культури і творчості під час урочистостей, присвячених Дню фізичної культури та спорту. Чемпіонів та призерів всеукраїнських та міжнародних змагань вітали напередодні свята у четвер, 11 вересня. Серед нагороджених міським головою Дмитром Биковим була чотириразова чемпіонка світу у Мілані 2025 з веслування на байдарках і каное, триразова олімпійська призерка Людмила Лузан та її тренер, президент веслувального клубу «Гірник» Микола Мацапура. Дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко, який є вихованцем школи вищої спортивної майстерності та комунального закладу ДЮСШ «Олімпійські надії», став бронзовим призером чемпіонату України у ваговій категорії понад 100 кілограмів. Змагання відбулося у Вінниці. Ганна Охота на чемпіонаті світу з боксу зупинилася у кроці від здобуття медалі. У чвертьфінальному поєдинку вихованка відділення боксу ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів, яка зараз виступає за Сумську область, поступилася потужній представниці Казахстану Назим Кизайбай. Таким чином, в активі жіночої збірної України залишилася одна перемога в 11 поєдинках. Єдиною успішною зустріччю став бій саме Ганни Охоти в 1/8 фіналу чемпіонату світу.
У Горішніх Плавнях фінішував турнір з мініфутболу «Кубок активних». Участь у ньому брала шістка команд – «Неадеквати», «Нокаут-1», «Нокаут-2», «Дніпросталь», «Поплавок» та «Фітхаус». Протягом місяця матчі турніру проводилися на полях яхт-клубу, а переможець визначився після заключного поєдинку. Перше місце посіла команда «Неадеквати», яка за додатковими показниками випередила «Фітхаус», що фінішував другим. Третіми стали гравці команди «Нокаут-2». У Горішніх Плавнях відбулося засідання виконкому міського відділення Національного олімпійського комітету. Його учасники обговорили важливі питання з розвитку спорту у Горішніх Плавнях, спланували подальшу діяльність відділення, а також наголосили на впливі економічної ситуації в країні та місті на діяльність спортивних шкіл і секцій. Наприкінці засідання виконавчий директор міського відділення НОК України Микола Шишліков зазначив, що створена фотогалерея спортсменів та тренерів у фізкультурно-оздоровчому комплексі користується неабиякою популярністю. Наступним кроком збереження свідчень великих спортивних традицій Горішніх Плавнів є ідея створення музею спорту міста. Футболісти «Гірника Спорт» дали бій лідеру та відібрали у нього очки. Далі розповідаємо про матч гірників із «Колосом-2», що відбувся у суботу у рамках восьмого туру чемпіонату України другої ліги. Смілива та наполеглива гра приносить успіх. «Гірник Спорт» у матчі із «Колосом-2» не тільки відібрав очки у лідера групи Б другої ліги, а й перервав триматчеву програшну серію, в якій не забивав м'ячів.
Та ми завжди кажемо, що треба сміливо. Ми граємо при своїх вболівальниках. Як, ну, ми, як наша домашня гра, і ми повинні їх радувати, щоб команда хотіла бігти і забивати голи.
У першому таймі ключовий момент виник на 23-й хвилині поєдинку, коли півзахисник «Колосо-2» Артем Недоля отримав друге попередження і залишив гостей у меншості.
Боротьба була там, знаєте, там локоть в лице. Ну, мабуть, знаєте, по карточкам питань немає, бо, ну, вони є, вони і були. Перегорів, та навряд чи, я вважаю, це збіг обставин. Ну, Артем такий хлопець, що навряд чи він перегорів, але. Ну, трапилось, що трапилось.
Навіть граючи в десятьох, гості могли відкрити рахунок ще до перерви, але Станіслав Козлов виграв дуель у Дениса Хруля. Наприкінці першого тайму Анатолій Стецюк відібрав м'яч у суперника, віддав на Сергія Козака, а той довгим пасом кинув у відрив Злата Златєва, який не схибив і відкрив рахунок 1-0. Після забитого м'яча автор голу тримав у руці праву бутсу. І відсвяткував гол, так цікаво, бутса в тебе опинилася в руках, але не з тієї ноги, якою забив, так?
Так.
Та біг, мене захисник на п'ятку наступив, і коли біжав, вона вже була знята. І забив, вже просто зняв на емоціях.
«Гірник-Спорт» мав шанс взяти очки по максимуму, але в одній з атак у другому таймі Сергію Шевчуку дозволили зблизька влучити у ворота господарів поля 1-1. Надалі рахунок до кінця поєдинку не змінився, і «Колос-2» залишився із втратами після виїзду до Горішніх Плавнів. «Гірник-Спорт» продемонстрував у цій грі характер та дав бій лідеру.
Задоволений результатом, могли як нічю зіграти, як виграти, так і програти в кінці. Тому, думаю, результат закономірний. Вітаю всіх, гарна команда, ми теж гарно грали, тому всіх з нічиєю бойовою.
Надалі «Гірник-Спорт» пропускає наступний дев'ятий тур у другій лізі, після чого команда з Горішніх Плавнів зіграє у Вібет Кубку України на виїзді із Вінницькою Нивою. Ця зустріч відбудеться 24 вересня, початок о 15:30. У Кременчуці господарі поля з команди «Будівельник» намагалися дати опір одному з лідерів обласного чемпіонату футбольному клубу «Лубни». Чи вдалося молодій кременчуцькій команді відібрати очки у представника трійки лідерів? Дивіться далі. Кременчуцький «Будівельник» ретельно готувався до гри із ФК «Лубни» та у гарному настрої підійшов до цього поєдинку після виходу до 1/8 фіналу Кубка України серед аматорів. До перерви у команд були рівні можливості відкрити рахунок. У цьому епізоді «Будівельник» врятував вчасний вихід із воріт його голкіпера Ярослава Соловйова. Далі вже «Будівельник» мав чудовий момент. Руслан Холявко здійснив чудовий прохід, але Микита Жульченко пробив прямо у голкіпера команди з Лубен Дениса Барченка. Ще раз господарі поля мали шанс відкрити рахунок вже у компенсований час першої половини, але знову ФК «Лубни» врятував голкіпер. Голи у цьому матчі були забиті у другому таймі. На 57-й хвилині гості швидко вели м'яч після аута, і Сергій Мисюра забив перший гол у матчі. За 11 хвилин ефектним ударом у падінні вихованець ДЮФК «Гірник-Спорт» у складі «Будівельника» Павло Якубовський зрівняв рахунок 1-1. І здавалося, що це перелом у матчі. Далі автор забитого м'яча у складі господарів міг оформити дубль.
Павло Якубовський не реалізовує.
Але у цьому епізоді голкіпер команди з Лубен Денис Барченко не схибив. Вирішальним у матчі став епізод, коли арбітер зустрічі Олександр Садовий призначив пенальті у ворота «Будівельника». 11-метровий реалізував Роман Кирпиченко. Забитих м'ячів більше не було, але вже у компенсований час після атаки гостей відбулася невеличка сутичка.
Небезпечно біля воріт Будівельника. Мав шанс відзначитися Руслан Сухонос. Олександр Шумейко там створив цей момент.
І тут у нас ось сутичка така, на емоціях гравці, ну це не потрібно.
Підсумком цього епізоду сталися вилучення голкіпера «Будівельника» Ярослава Соловйова та гравця ФК «Лубни» Руслана Сухоноса. Як виявилося, у головного тренера команди з Кременчука були претензії до суддівства не тільки у епізоді із вилученням.
Вилучення не потрібно. Ну, я до судді підійшов, сказав, це його робота, що це до цього довів. Тому що там треба свиснути, там треба свиснути. Він свистів тільки в наші ворота, і пенальті там ще непонятний. Гол треба подивитися, який не зарахували. Да, до судді.
Чи з'являться гравці, більше гравців на заміні, можливо, там хворі, травмовані, ну, в наступних матчах?
Пару хлопців, пару гравців у нас травмованих. Будемо надіятися, що вони підійдуть до наступних ігор ще в повному здраві, як кажуть.
Футбольний клуб «Лубни» був близький до втрат очок, але цього разу здобув максимум залікових балів у Кременчуці.
У нас не було другого, как би, виходу, як тільки перемога. Ми налаштовувалися тільки на перемогу. Сутичка, що до сутички, трохи неприємно, що такі епізоди трапляються. Ну, це емоції в цілому нормально розійшлись, руки потисли, двигаємося далі. У нас боротьба ще триває, тому для нас це важливі три очки були.
Очікували таку боротьбу з «Будівельником», все команда на сьомому місці, але могли і втратити, і не набрати очок сьогодні.
Так, звісно, знаємо, що команда тренується, команда молода, амбітна. Тому ми чекали, що сьогодні буде нелегко.
ФК «Будівельник» гідно провів цей матч, але команді з Кременчука не вдалося засмутити представника трійки лідерів вищої ліги чемпіоната Полтавщини.
У позитив можемо віднести то, як боролися, то як йшла гра, то що тримали під контролем м'яч. Все, в принципі, було гарно, але десь не вистачило нам, напевно, впевненості або щось посприяло на те, що ми не змогли забити ще.
Ну, здалося, що у Лубні, команди Лубен, можливо, досвід, да, ось, на досвіді так грали, дочікували моменти, забили швидкий гол у другому таймі.
Так, більше досвіду, вони грають більше на ці вже змагання та краще, напевно, десь у якихось моментах більше, як каже, досвіду у деяких моментах футбольних.
Вдалося переключитися з Кубка України серед аматорів на ось обласний чемпіонат.
Та вдалося, да, але так було мало вихідних, тому десь посприяло на це фізична підготовка після тієї гри, тому що там доданий час був, то так. Ну, в принципі, підготувалися, то нормально грали.
Що там сталося, коли пенальті призначили? Боротьба була, можливо, ти там боровся, хто завалив <laughs> цього гравця?
Ну, там була, да, боротьба, десь, може, притримана, таке нестандартне якесь Момент якийсь, та на думку рефері було пенальті, не знаю, не можу нічого сказати, що да як.
Головний тренер «Будівельника» Сергій Селезньов назвав ключовий момент для його команди, коли можна було переломити хід поєдинку.
Ключовий момент був, коли відігралися, і у нас був момент, коли Павло Якубовський вийшов сам на сам. Тоді треба було забивати, і я вважаю, гра пішла б в другому руслі. Оце, мабуть, ключовий момент був. А так, хлопці молодці сьогодні, ну, без питань. Зіграти, можна сказати, без замін. Одна заміна у нас, і то ще не до кінця Артем готовий грати. Так що хлопці молодці.
Цього тижня у ФК «Будівельник» відбудеться виїзд на Одещину, де він зустрінеться у Кубку України серед аматорів із одеською точкою.
Непогана команда. Ну, грати з ними можна, і треба, і обігрувати. Так що будемо їхати за виграшем.
Що скажеш про наступного суперника у Кубку України? Такого ж рівня команда, як і «Енергетик».
Так, дуже хороший суперник, і там дуже цікаві гравці є, тому будемо їхати та битися з ними у Чорноморську.
Наступна гра для «Будівельника» буде кубковою і пройде у Чорноморську Одеської області. У середу, 17 вересня, команда з Кременчука проведе перший матч 1/8 фіналу Кубка України серед аматорів. Юні футболісти дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» дебютували у вищій лізі чемпіонату України Національної ліги майбутнього. Як команди провели стартові поєдинки юнацького футбольного турніру, дивіться далі. У чемпіонаті України Національної ліги майбутнього стартували 4 команди ДЮФК «Гірник-Спорт». Дві з них проводили свої поєдинки вдома на центральній арені спорткомплексу «Юність» із гостями з Кривого Рогу, командою ДЮСШ 1 «Кривбас» 1984.
Участь у вищій лізі для нас цим важливо, тому що ми весь час грали в першій лізі і потім на виході, коли закінчували там ДЮФК, ну, не мали там, ну, не дуже якісно підготовлених гравців мали. Зараз ігри цієї у вищій лізі, вони дають змогу нам грати з більш конкурентними суперниками, і для нас це дуже гарний розвиток. Ну, в принципі, оцінюємо гру своєї команди дуже позитивно. Сьогодні нам свято ціле футбольне. Ми мали змогу на центральному полі грати, болівальники, батьки прийшли, підтримали.
З перемоги у турнірі стартувала команда «Гірник-Спорт Ю-14», яка виграла у своїх однолітків із Кривого Рогу із рахунком 7-0. Голи у матчі забили Макар Раденький, Ігор Чефонов, Григорій Іванов, Владислав Павленко. Дублем відзначився Нікіта Кипитько і ще одного разу суперник забив гол у свої ворота.
Ми перемогли з гарним рахунком 7-0. Ще могли б забивати, але теж треба поважати і суперника.
Ну, щоб теж дітей морально не травмувати. Ну, в цілому завдання на гру виконали, взяли 3 очки, показали гарний футбол, забили достатню кількість голів, гарних голів. Теж, в принципі, я дуже задоволений дебютом.
Також вдома проводила матч команда «Гірник-Спорт Ю-16», якій завдяки ось цьому чудовому голу від Марка Шкуріна вдалося зрівняти рахунок у першому таймі 1-1. Надалі команда з Горішніх Плавнів не забивала м'ячів і поступилася у грі команд вікової категорії Ю-16. Свої поєдинки на виїзді у Кривому Розі і проти гравців ДЮСШ 1 Кривбас 1984 провели ще дві команди ДЮФК «Гірник-Спорт», але не здобули очок. Команда Ю-17 на виїзді поступилася суперникам із рахунком 1-3, а юнаки команди Ю-15 стартували із поразки 0-6.
Команди інших вікових категорій набувають досвіду, також пробують свої сили.
Не все, я ж кажу, не все у нас ну, гарно, тому що, наприклад, команда Ю-16 перед самим, ну, початком чемпіонату у нас 6 гравців захворіло, то тако трошки в обмеженому складі грали. Сьогодні не всіх могли використовувати, тому і таки програли теж цю гру. Ну, сподіваюся, у нас ще багато ігор, навіть в цьому першому колі у нас ще 6 ігор ми маємо, то сподіваюся, вони будуть брати свої очки, набувати досвіду і, ну, будемо набрати очки в загальний залік, щоб отримати змогу в наступному році теж залишатися в вищій лізі.
Свої наступні матчі команди вікових категорій «Гірника Спорт Ю-14 та Ю-16 проведуть на виїзді із командою МДЮСШ 2 Дніпро. Ці поєдинки пройдуть у неділю 21 вересня. Наступні домашні матчі команди Ю-15 та Ю-17 зіграють у суботу 28 вересня. І це також буде зустріч із гостями з Дніпра з команди МДЮСШ 2. Є перша медаль, є найближчі цілі. У басейні «Нептун» активні тренування розпочато у відділенні плавання ДЮСШ номер 1. На водні доріжки вже вийшли юнаки та дівчата, які розпочали підготовку до майбутніх змагань. Деяким вже вдалося здобути медаль. Докладно про початок сезону у плавців та плавчинь Горішніх Плавнів далі у сюжеті. Тренування у басейні «Нептун» тільки розпочалися, а він вже з медаллю всеукраїнських змагань. Мова йде про вихованця ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Дмитрія Архіпова. Наприкінці серпня у чемпіонаті України фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» вихованець Ганни Савельєвої здобув бронзову медаль на 100-метрівці батерфляєм.
З підготовкою 2 тижні тренувався до цього. Ну, змаганнями задоволений, результатами теж.
Чи були шанси здобути ще вищу медаль?
Шанси, звичайно, були, але суперники були важкі. Старт зробив досить непоганий. Ну, на цій дистанції потрібно Тримати темп високий. Трішки задоволений, що вже є медаль.
Що надається медаль, які думки, і чи надає впевненість, натхнення працювати далі?
Так, звичайно, дає впевненість для дальнішої праці, щоб виконати норматив кандидата в майстри спорту.
У складі збірної Полтавської області на чемпіонаті України ФСТ «Динамо» виступала також вихованка тренера Валерія Панесова Марта Калинюк.
Змагання пройшли добре, в принципі, я трішки ухудшила результати, так, ну, добре. Я плила 5 дистанцій, так, 5. Аж, учитывая естафету, це п'ята. Напевно, найкраще я проплила на 100 кролі та 50 кролі. На 50 29, 83, а на 100 1:06.
Що сказав твій тренер Валерій Панесов?
Сказав, що на цей раз піде, бо ми не готувалися. Я вирішила, ну, поїхати, щоб перевірити, як я там пропливу.
Які цілі собі ставиш на ось цей сезон, до яких там успіхів будеш прагнути?
Виповнити кандидата.
Кандидата в майстри спорту, так?
Так.
Це реально ось у цьому році виконати? Ну, у році, у сезоні.
Так, реально.
Вже на чемпіонаті області чи ні?
Ну, постараємося.
Коли найближчі старти?
В кінці місяця, ну, це буде день спринтером.
А обласні чи будуть змагання?
Напевно, у наступному місяці буде область.
Ну і розкажи, як працювала ти влітку, чи тренувалася, як зараз працюєш?
Так, тренувалася, але ну, в мене не було нагрузки. Ми так відпочивали, можна вважати. А зараз у нас підвищилася нагрузка.
В якому режимі будете працювати, які швидкості будете набирати?
Ну, швидкості будемо набирати, як піде, а тренуватися будемо, як і завжди, дві тренування.
Два рази на день?
Так.
Головні змагання у вихованців відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів попереду. Зараз юнаки та дівчата радіють тому, що знову усі разом зустрілися у басейні та готові до нових викликів.
Відчуття в мене дуже класне за плаванням, так собі скучала, тому що я увесь все літо плавала. Думаю, почати тренуватися знову по бату, щоб на ближчих змаганнях отримати перше місце по бату.
Чого хочеш досягти у цьому році?
Ну, я хочу досягти перших місць, особливо по бату. Думаю, на Полтаві хоча б на третє місце попасти, а на цьому кубку Ферму слідуючому хочу, ну, хоча б друге, як в прошлий раз.
Це моє перше заняття в цьому році. Я думав, що буде складно плавати, але мені було не дуже складно.
Якось підтримував форму влітку?
Да, ми займалися на плаванні 2 місяці на сухі тренування на стадіоні.
Що виконували, що робили?
Робили, ну, бігали, робили різні, ну, займалися там, бігали,
Вправи.
вправи робили різні.
Ну, які цілі ставиш, якого нормативу хочеш досягти?
Ну, в цьому році я хочу виконати перший дорослий розряд, ну, якщо це буде можливо. І, ну, продовжувати плавати.
Один із вихованців відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Денис Марченко вже виборював нагороди обласних змагань. Має певний досвід виступів, але прагне досягти наступної своєї цілі.
Я тренуюся вже 5 років, та в мене ціль виконати перший дорослий розряд в цьому році.
Як відчуваєш себе? Чи втратив трохи форму? Скільки це потрібно буде, щоб набрати?
Я трохи втратив, але я думаю, мені місяця хватить.
Ну, які цілі ставиш собі?
Відібратися на чемпіонат України у жовтні та, може, якусь медаль здобути.
У гарному настрої тренувалася юна плавчиня Марія Рєпченко. Вона поділилася враженнями під час невеличкої перерви між завданнями тренера.
Прийшла на плавання я з понеділка, вже ходила на тренування. У вівторок вже почалися тренування на воді. Вода нормальна, все подобається.
Важко чи ні після перерви, як влітку проводила час?
Дуже важко. Кріпатура, ноги болять, руки болять. Дуже важко адаптуватися після літа.
Які цілі ставиш собі на цей рік?
Виконати перший дорослий розряд.
Скільки не вистачає, чи важко буде, чи ні?
Думаю, буде дуже важко, тому що вже давно не можу виконати.
Ну, я думаю, все вдасться, так?
Усі юні плавці радіють відновленням тренувань у басейні, адже кожен із них тепер має працювати на водних доріжках активно, аби радувати свого тренера та продовжувати крокувати до успіхів, підніматися на п'єдестал пошани подальших турнірів.
Відчуваюся добре на тренуваннях. На сьогодні це друге тренування, вчора було перше. Ну, а взагалі-то добре все.
Які цілі собі ставиш, чи важко їх буде досягти?
Ну, цілі я ставлю виконати второй дорослий розряд до кінця року. Ну, думаю, буде важковато.
Як зараз тривають тренування? Так справляєшся з завданнями?
Ну так, да, справляюся. Хоч дихання щось збивається, але справляюсь нормально.
З добрим настроєм починаємо новий сезон. Ну, літня перерва, ну, не сильно важко зараз плисти, але болять руки. Ну, а так, я думаю, що я більш краще стала плисти, тому що біг розвиває нашу витривалість, і тепер ми можемо плавати більші дистанції без якоїсь напруги.
Ну, бігом де займалися влітку, так, на тренуваннях?
Да. Ми бігали по 10 кругів, грали в артбол, виконували всякі тренування все літо, і ну, це дає свій прогрес.
Ну, які цілі ставиш собі на цей рік?
Ну, я хочу виконати перший дорослий, показати гарні результати на області і, можливо, зайняти якесь місце.
Про поєднання плавання та навчання після зміни школи докладно розповіла юна плавчиня, десятикласниця ЗОШ номер 5 Кристина Різник.
На тренуваннях поступово стає тяжче. Школа в мене закінчується пізно. На цьому тижні в мене уроки були дуже тісно зв'язані з тренуваннями, тому що в мене було 15 хвилин, щоб дійти до плавання. І тому я приходила рівно в час тренування. І школа для мене це не дуже тяжко, я вже там пристроїлася, вже там все запам'ятала, знайшла нових друзів і в тренування вже теж починаю втягуватися. Після літа дуже важко, <laughs> так, тому що я все літо, так сказати, пролежала на кроваті, майже нічим не займалася, і різкий актив для мене це <laughs> важко.
Скільки потрібно буде часу ось відновитися і показувати гарні результати?
Ну, я думаю, як мінімум місяць на це уйде, тому що ми з наступної неділі почнемо вже по повній програмі займатися.
Якісь цілі ставиш собі чи ні?
Я хочу виповнити перший дорослий розряд.
З вересня басейн «Нептун» запрацював на повну. Під час тренувань юнаків і дівчат відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів немає вільних доріжок. Юнаки та дівчата разом зі своїми тренерами ведуть підготовку до найближчих змагань та прагнуть вразити своїми результатами протягом подальшого навчального року.
Це все на сьогодні. Будьте активними та радійте успіхам наших спортсменів. Такі емоції додають позитиву у цей непростий час. Про здобутки на спортивних аренах завжди можна дізнатися у випусках проекту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також тримайте у полі зору новини в акаунтах проекту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре!